Доброго дня, народ! Слава Україні! Слава нашим захисникам. Значить, давно вже в прошлому році ще закінчив реставрацію Роу 6. Ось такий має вигляд. Багато сил потрачено було. Але, в принципі, в общому задоволений. Осталося кардан тільки зробити новий, бо він уже розбитий тут квадрат. Ну, 6 тисяч квадрат новий, ну, блін, якось не альо. Ну, зробимо, в общем. Зараз протестуємо вже сьогодні. Якесь у нас число 23 березня. <clears throat> Підтряхло. Будемо пробувати розкидати. Ну, зроблено тут по-бистрому пробігти, ну, ступиці перемазані, понятно, перемиті, сальники переміняні, навіть на цій осі перемиті подшипники, сальники поміняні, але подшипники не замінили. Там подшипник один 3000 стоїть більш-менш нормальний, а їх 4-12 тисяч, ну, поки що, поки типу будуть <laughs> деякий час. Я думаю, там на їх нагрузка невелика. По суті, думав, може втулки туди поточить якісь бронзові. Цей редуктор замінили тут 212 подшипника, перемитий. Тут одна велика шестерня і маленька. Ну, вообще, принцип простий і надійний. Шестерня, зуби в хорошому стані. Подшипники тут замінили. На тій стороні, ну, ці, всі три, мабуть, да, всі. Блін, не пам'ятаю за середній вже. Середні чи міняли, ну, крайні точно замінили. Планки фактично тут усі нові. 90% планок нових. Цепи старі. Побачимо, як будуть ходити цепи і оці шестерні. У мене є питання до них вже із носу у них і цепи трохи деякі підрозтягнуті. Ну, поки що воно крутиться, наче все добре, але в роботі подивимося, як буде працювати нагрузку. З цим редуктором заднім було багато. Я, мабуть, більше суток потратив на нього, щоб розібрати, вимити його. Там він просто мраки був такий. Кисляки були в ньому. Вимив, замінить подшипники, 2 чи 3 отрегулював. Ну, в принципі, там є одні питання по одній шестерні. Ну, поки наче отрегулював, там не було просто нормального зацепа. Зараз краще стало, то походу, поки, я думаю, беушні наче редуктора є.
Якісь можна буде цепиці соєдинительні нові. І там новий. Отут корпуса оці новий, на тій стороні корпус новий. І тут зверху половина корпусів кришки нові були побиті. Подшипники усі нові, бітера, куцаки наварювалися, на реставрацію здавав. На оцьому бітері я порізав на плазмі ручній, такій домашній плазмі, порізав ці витки, понаварював. Тепер він такий вид має, ну, нормальний. Може щось покидати, бо там вже були взагалі ніякі. Але з валами навіть один якийсь був, казали, я в Черкасах возив, казали, що один був навіть підігнутий, його підрівняли. Тут пильнички поприварював, щоб не так намотувало вірьовки. Цей тут теж підшипники міняв і оську міняв. Цеп знайшов у себе, по-моєму. Чи ні? Ні, це був тут, цей залишився цеп той, що й був. Колесо одне ось із комбайна. Не сильно порепане, лисе, але не сильно порепане, я думаю, поки походить. Що там, борти поварив. Тут такі стоєчки та на болтики, на пальці поробив. Ці порихтував, теж погрався з ними, щоб вони впадали плюс-мінус. Тут трубу нову уварив, ребро жорсткості. Сітка, щоб каміння не кидало в заднє стекло. Така трохи може височенька, але краще хай буде височенька, чим щось прилетить мені в стекло. Оцей вал новий виточений. Тут були підрозбиті ці, то вони під вал зроблені. Вал товщий, ніж стандартний. Тут корпус новий, вал цей проточувався, наварювався. Корпус подшипник новий. Потім от той корпус, кронштейн сам був криво варений, одірваний, криво варений, одрізався, по новій уварювався, подшипник там новий, але сам корпус то старий остався. Поприварював всю арматуру таку, щоб не провисало і не могло зачіпатися за цей. Планка щоб не зачіпалася за раму, за оцю. У мене тут трохи вище трохи приварені, але не покрасив, вже, блін, уварював їх, коли вже покрасив усе. Так і осталось. Вони вичовгаються, в принципі, їх смислу особо красить, так само, як всередині не покрашені ці.
Планки і цепи, вони вичовгаються. Платформа низ, в принципі, нормальний. Краї платформи я там попідварював полоски, отут ось видно. Отам видно. Борти низ теж попідварював, повирізав повністю. Звісно, гемора з ними, блін, з цими латочками вирізання. Нижню трубу профільну варив другу, бо гнила була. Звісно, проще з нового зварити повністю борт, як на 2ПТ-4 ми робили, але тут, в принципі, економили, бо на нього пішло грошей на саму реставрацію бітерів, бітера і ще оцей вал під низом, що наперед, там ми ще заплатили там 10 тисяч, по-моєму, за те, що понаварювали оцей вал і задні бітера, і ще якийсь один вал, що наварювали, не пам'ятаю, що. 10 тисяч заплатили, блін, ну, взагалі, ціни, звісно, зараз космос. І за якісь мелкі там флянчики, за корпуса, там кришечку, там все стоїть, блін, почти тисячу, блін, тисячу. Ну, я не знаю, там вийшло, мабуть, якщо все підрахувати, там тисяч за 60 ми його купили, і тут ще вийшло, мабуть, 60, я думаю, точно пішло на нього з краскою, там, із оцими всіми мелочами корпусів, подшипників багато. Ну, не, може не 60, ну 50 точно, 100%. Ще кардан замінить. Він такий, в принципі, то шпильки у ступиці там міняв, там на одній були ліві, на одній гайок херові були гайки. Ну, блін, ну роботи дуже багато з ним вийшло. Я не думав, що він такий буде вбитий. А як кинувся його розбирати, то, блін, усе, любий вузол був, треба було руки прикладати. Будемо пробувати розкидати. Я думаю, буде працювати. А там будемо донастраювати. Кардан замінимо. Одна проблема, що, блін, на коротку сергу треба тягати, не можу, що коли груз я чіплятиму ззаді на довгу сергу, тоді мені треба довго переключатися, ну, довше перестраюватися на коротку, щоб нагрузитися, а потім потягти, розкидати. Попробую зараз по сухенькому вже підкидати так, накидати і попробувати перший пробний виїзд зробити, розкидати. Хочемо передка поставити, але зараз теж ціни на передки там космос, блін. Тисячі 3 голий мост, без нічого. Ну, блін. Ну, може щось вийде. Ну, тут у нас пшеничка вже зеленіє так гарненько.
Тут силос уже в ямі вибрали, зараз беремо звідси. Ще тут, ну, небагато, в принципі, кучі. До осени вистачить цієї кучі. Це такий ось силос гарненький. Запах гарний, все. Все гарно. Коровки задоволені, дядь. Кукурудзи дуже тут багато. Насіння тут прям дуже багато. Да, щоб ще передок, то взагалі було б питань не було, помаленьку грузив би. А зараз, звісно, трохи буде танці з бубнами. Якось так. Будемо працювати. Всього найкращого.